Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус у Герасину околицю, що проти Галилеї. Як Ісус вийшов на берег, попався йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу не носив одежі і мешкав не в хаті, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, припав йому до ніг і сказав сильним голосом: «Що мені і тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене». Він бо велів нечистому духові вийти з чоловіка. Дух той часто хапав чоловіка, його тоді в'язали кайданами та ланцюгами і стерегли, та він трощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус спитав його: «Як тобі на ім'я?» Легіон, відповів той, багато бо бісів увійшло в нього. І вони благали його, щоб він не велів їм іти в безодню. Було ж там велике стадо свиней, що паслося на горі, і демони просили його, щоб він дозволив їм увійти в них. Він дозволив їм. Вийшли демони з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро і потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулися врозтіч і розповіли про це в місті та по селах. І вийшли люди подивитися, що сталося. Прибули вони до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, одягнений та при умі, і злякалися вельми. Наочні свідки їм розповіли, як вилікувався біснуватий. Тоді все населення Герасинської округи почало його просити, щоб відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він увійшов до човна і вернувся. А чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним. Але він відпустив його, кажучи: «Вернися додому і розкажи все, що Бог зробив тобі». Пішов той, сповіщаючи по всьому місті, що Ісус зробив йому.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Вернися додому і розкажи все, що Бог зробив тобі. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Сьогоднішнє Євангеліє демонструє нам зустріч двох, бо зустріч не може бути одного, так? Зустрічається завжди і відбувається діалог між двома, трьома особами. Але тут зустріч двох, але бачимо, що коли Ісус питає, як тобі на ім'я, ім'я, яке знайде одне, так? А легіон, так якби трансформація або демонстрування того, скільки нас є в тому чоловікові. А демонстрація також того, що чоловік не може сам вже відповідати за себе, вже біси контактують з Ісусом. І, здавалося би, ми бачимо оце нужденне життя, страшне життя в гробах, в кайданах, в ланцюгах. Але це не справа тільки тої людини. Ми і сьогодні бачимо таких людей. Ми і сьогодні стаємо такими, як він. Коли перебуваємо в страсі, коли перебуваємо в якійсь, як ми кажемо, депресії, чи в унинії, чи в гніві, ми також є полонені оцими своїми страхами, своїми емоціями. І коли ми пробуємо з них вийти просто способами людськими, не дуже вдається. Так важливо є побачити за цим всім діло Боже, що тільки Господь мене може від цього вирятувати. Бо чисто по-людськи я буду тільки занурюватися в цю свою проблему, в свої страхи, в свої переживання. Бо хто мене звідси визволить, як не Бог? Бачимо, що зустріч з Ісусом зразу демонструє оцю розуміння цієї влади, яку має Бог. Диявол зразу бачить, хто перед ним стоїть, каже, чого прийшов мене мучити? Не муч мене більше. І стається дуже великий парадокс, що Бог виганяє біса, має владу над ним, а людина приходить і виганяє Бога. Бог має владу над бісами, але людина має владу над Богом. І коли зустрічаються оці дві сили, все залежить від нашого налаштування. Чи ми хочемо бачити Бога в моєму житті? Чи ми бажаємо цих змін, які Бог несе? Бо деколи наше життя так складено гарно, наше життя так поскладено, ми вже привикли жити з страхами, з ненавистю, з нерозумінням. А навіть ми привикли жити у війні, правда, народ скріпився. Як то є добре боротися проти когось. Може, і через то народ так боявся цієї Герасинської округи Ісуса, бо вони разом боролися проти того навіженого. Вони разом виходили, вдівали йому кайдани, ланцюги. Вони були єдині. І тут приходить Бог і бачить народ, що цього герасинського навіженого вже немає. Вже немає проти кого збиратися. Що з нашою спільнотою буде? Що будемо робити далі?
Так само в нашому житті, коли приходить Господь, Він нас звільняє, Він робить нас вільними від гріха, але робить нас здатними робити великі речі. І подібно, як той герасинський навіжений стоїть в одязі, одягнений біля Ісуса, просить його: я хочу йти за тобою. Це ж очевидно, правда? Він мене зцілив, він сильний, я хочу йти з ним. Нащо мені залишатись тут? Мені тут не є дуже зручно, комфортно. Але що каже Ісус? Він каже: ні, залишись тут, вернись до свого дому і проповідуй все, що Господь зробив тобі. Бо так важливо є бачити Божу волю, відчувати її, але й не тримати її в собі, не боятися її проповідувати, не боятися її комусь донести. І таких три моменти, так? Зустріч з Богом, дозволити йому війти в моє життя, а відтак піти проповідувати, нести оцю вість, те, що Бог мені зробив. Бо кожного разу, коли я сповідаюся, коли я причащаюся, я звільняюся від того гріха. Кожного разу я, приймаючи Бога, стаю здатним бути біля Його стіп, біля Його тіла, бути біля Бога. І так важливо пам'ятати, що те, що я маю, не має мене зв'язувати. Бо деколи мої обов'язки, моє земне так мені прикипає, що то здається, що я більше не можу його залишити. Я завжди кажу, не кури. Та то вже моє, то вже таке, я вже не можу це лишити. Тобто ми самі собі говоримо, що це вже є моє. Ми навіть не даємо собі способу, чи Богові подіяти в моєму житті це залишити. Бо це моє, що ти від мене хочеш, це частинка вже мого життя. І всі мають біля мене це сприйняти. А це переростає в інше. Я такий є, що ти від мене хочеш? Ти кажеш, не сварися, будь добрішим, а я вже такий є, ти вже мене не зміниш. І тут якраз і є цей момент недовіри до Бога. Ми так повірили дияволу, ми так довіряємо гріху і бачимо його силу, що ми боїмося довіритись Богові, що він має більшу силу цей гріх подолати, цей гріх знищити в нашому житті. Він має цю силу. Ми своїми зусиллями не можемо. І як нам є прикро, коли наші діти закриваються від нас, коли наші діти не хочуть з нами спілкуватися, коли забігають в свою кімнату і не заходь. Я сам, я сама. І цим дітям є складно, бо вони не можуть пояснити цей стан. Вони не можуть зрозуміти, що з ними робиться. Але вони бояться відкритися мамі, татові, бо не знають, невідоме, що буде, коли їм відкриються.
Але якщо ми покажемо цим дітям любов, якщо ми покажемо, що я не хочу тебе звинуватити, так як Ісус, хіба Він звинуватив того біснуватого, чи Він йому чуємо, що Він йому щось розказує, який ти був? Бо біс не приходить відразу. Ти не прокидаєшся полоненим бісом. Це все йде поступово. Від маленького накопичується. Ми звикаємо жити з маленьким гріхом. Потім привносимо собі чуть-чуть другий гріх. І так в цих гріхах ми набуваємо залежність. Ми стаємо поневоленими. І якщо ми не бачимо, що нас хтось любить, що нас хтось вирятує з того, ми не відкриваємося ні на кого більше. Ми є замкнені самі в собі. І це найбільше, що лякає людину. Бо цей страх не дає рухатись. Цей страх сковує, він паралізує. Але сьогодні і кожної неділі Господь нам відкриває цю добру новину, відкриває нам Євангеліє, що Він є благий, що Він не хоче засудити. А також ми, як батьки, як діти, як дорослі, ми маємо, послухавши цю добру новину, нести її в свій дім. Не думати, що Бог тільки в церкві, що я тільки з ним тут. Я його маю принести в свій дім і там продемонструвати: я люблю тебе таким, такою, яка ти є. Не закривайся від мене, я тобі допоможу. Якщо не сама, то ми знайдемо рішення разом. Але дуже важливо це демонструвати, що ви маєте в собі цього Бога, що ви самі перемінилися. І коли дитина бачить, що я йду до сповіді, що я йду до причастя, вона легше реагує на мої слова. Вона бачить, що з мамою, з татом все добре, що вона також практикує оце християнське життя, що вона практикує цю зустріч з Богом. Якщо ми самі не зустрічаємося з Богом, чого ми можемо навчити інших? Але ми так хочемо вчити. Ми маємо владу вчити. Ми вертаємося додому і не свідчимо про Христа, а показуємо свою владу, показуємо свою силу. І деколи нас хочеться зв'язати, бо така наша влада, така наша сила, що хочеться втікнути, хочеться відійти в сторону. І тому ми дивуємося, що з нашими дітьми, чому вони нам не відкриваються, чому вони десь там радяться, чому шукають десь ззовні, в тих інтернетах чи в тому світі поради. Бо ми ще самі не зустрілися з Богом. Сьогоднішнє Євангеліє якраз про те, щоб ми побачили силу Бога і не включили свою силу проти Бога. Бо бачимо, що ці містяни, устрій, який порушився, що кажуть? Відійди від нас. Не хочемо, щоб ти тут був. Ви собі уявляєте владу людини, яка говорить до Бога: відійди від мене. Ісус відходить, Він сідає в човен і відпливає. І ми також своїми вчинками, своїми думками, своїми ділами. Робимо це саме з Богом. Або Його прикликаємо до себе, спілкуємося з Ним, або Його відганяємо від себе. І Бог ніколи не буде насилувати нас: я буду з тобою, я тут. Ні, Він завжди каже: я стою при дверях твого серця і стукаю. Відчиниш мені – зайду. Не відчиниш – будеш без мене. І дуже є страшно, коли ми не чуємо цього стуку. І дуже є небезпечно, що не чуючи того стуку, ми його відганяємо від себе. Тоді ми живемо самі. Так, ми навіть називаємо таких людей божевільні, правда? Вільні від Бога, божевільні. Вони вільні від цього, від всіх законів. Він ходив нагий, йому вже було байдуже. Він вільний від цього. І так само і в грісі людина звільняється ніби від цього. Не рухайте мене, я сам знаю, що робити, я знаю, як бути. Ми таких людей боїмося, таких людей лякаємося. Тому так важливо бути біля Бога, так важливо бути серед Його присутності, в Його опіці. Тому нехай Господь сьогодні зайде в наш край, в край нашого серця, промовить до нас, і ми з радістю побудемо біля Нього, щоб ми зрозуміли, що Він є лікар, що Він лікує. Він є Спаситель мій, Він мене спасає. І Він є люблячий батько, Він мене любить. Задаймо собі питання, чи я бачу, що мене сьогодні поневолює? Друге, чи я хочу від того поневолення звільнитися? І третє, чи я даю Богові силу, чи я даю Богові дозвіл війти в моє життя, щоб Він мене зробив вільним. Амінь. Слава Ісусу Христу!